В Івано-Франківську затримали підозрюваних у серії крадіжок велосипедів. За даними поліції, впродовж травня-липня зловмисники викрали 4 спортивні велосипеди на загальну суму близько 25 тисяч гривень. Двоколісні транспортні засоби викрадали з-під магазинів та інших установ, користуючись тим, що власники залишали їх на певний час без нагляду. Крадіїв вдалося вирахувати завдяки відеозаписам з камер спостереження. Ними виявилися двоє мешканців обласного центру, які вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності.
Дані особи вчиняли крадіжки наступним чином. Вони розподіляли ролі між собою. Один з них безпосередньо слідкував за обстановкою на місці вчинення злочину, зокрема, щоб не було посторонніх осіб, щоб їхні дії не були викриті. В цей момент, відповідно, інший за допомогою підручних предметів, зокрема металевих ножниць, перерізав велосипедні троси, якими, відповідно, дані велосипеди були прив'язані до парковочних місць, та, відповідно, заволодівав даними велосипедами.